На станції юних натуралістів яблуку ніде впасти. Ріжуть і фасують домашню випічку.
Печиво, рогалики, медовики, тертий пиріг. Все це ми сортуємо, закриваємо плівкою.
Волонтери центру «З Україною в серці» готують черговий вантаж для військових.
Це вже наша 22-га поїздка на Донецький і Запорізький напрямок і 30-та в загальному списку.
Серед найнеобхіднішого пакують коробки з медикаментами.
Противозастудні, від горла. Також у нас є ліки противірусні, антибіотик. Є в нас балони для того, щоб гріти, розігрівати їжу або щось варити. Також у нас є термоковдри для зігрівання.
Раз на місяць приміщення станції юнатів перетворюється на справжній мурашник. У волонтерський день всі викладачі працюють без відпочинку.
Батьки дуже багато допомагають і нарізають нам тканину, все. А ми намагаємося, щоб в такі дні в нас було акуратно, чисто, гарно. А сьогодні ми душу вкладаємо, силу, волю для того, щоб Оксанка могла завести.
Всього волонтери мають відвідати 11 наших підрозділів.
Цього разу ми веземо і маскувальні сітки, скоби, цвяхи, газові балони, м'які ноші для поранених, сила селена ліків, гостинці, смаколики, їжа швидкого приготування, вода на запорізький напрямок, де з нею надзвичайно зараз катастрофа така постала. Ось, і матеріали для польової фортифікації.
Серед гостинців і домашня їжа – плов, котлети, вінегрет і млинці.
Разом з селом Зозів і селом Тростянець ми виготовляємо їжу у реторт-пакетах, яка може зберігатися близько одного року. Це досить мобільно і досить швидко для наших захисників. Тобто поставив буквально в гарячу воду, воно стало тепло, ти можеш відразу його споживати.
Запитів у військових чимало.
Першочергово потребують зараз, так як пішла холодна пора року, в основному потребують ліки, теплі речі, це взуття, шкарпетки, одяг, рукавиці і засоби гігієни. Дякую велике від себе, від всіх остальних хлопців. Велике дякую за допомогу їхню, що в разі чого дзвонимо і привозять все, що нам потрібно, необхідне. Всі тримаються і будемо йти, скажімо так, всі разом до перемоги.
Цього разу зібрати найнеобхідніше для захисників зголосилися сільські громади, вінницькі підприємці, школи, садочки, вихованці станції юних натуралістів та небайдужі українці з діаспори. Загалом на передову поїде майже 9 тонн допомоги.